Якого кохання зараз треба прожити твоїй душі? Чого прагне твоя душа? Яке кохання, які стосунки вона хоче прожити? Давай вибирай першу карту, це перша карта, це в нас друга карта. Дивися, перша карта, друга карта. Той, хто вибрав першу карту. Тут в нас, ну, ну, щось твоя душа хоче прожити дуже особливе, дуже таке навіть запальне, пристрасне, креативне. А, от щоб тебе прям дуже-дуже надихало щось жити, творити, любити. І твоя, ну, зверни увагу, твоя душа, вона прагне саме такого чоловіка, саме такі стосунки. Ем, тут треба для цього відкриватися, тут треба набратися сміливість, щоб цьому відкритися і не пропустити свою можливість. А, до речі, цей чоловік, він може бути молодший за тебе або твого віку, і з ним можна познайомитися десь, де багато людей, а, можливо, в інтернеті. І ще зверни увагу, він буде трошечки не такий, як всі. Ну, принаймні, тобі так здасться, що він не такий, відрізняється, якась дуже сильна індивідуальність. Саме от з таким, а, такі стосунки тобі треба прожити, тому що вони відкриють твою цілісність, вогник твій. Друга карта, тут в нас от вийшла Маргарита. Вийшла Маргарита, і зараз тобі душа прагне прожити стосунки, щоб відкрилася твоя жриця, стосунки, щоб ти вийшла в рівновагу. Це все про прийняття своїх, насправді, таких темненьких сторін. І ці темненькі сторони тобі допоможе відкрити, пробудити якраз такий от чоловік-партнер. Е, можливо, він навіть буде якби схожий на тебе, але він буде схожий на тебе, знаєш, е, протилежністю тих сторін, в яких тобі не вистачає. А, ну, буде діяти, скажімо так, буде сміливо діяти. І ти зрозумієш просто, що тебе вже охопило оце от, оце от бажання, і ти нікуди не дінешся. Все буде дуже швидко розвиватися.